Було в перші години широкомасштабного вторгнення, і я тут зі зброєю в руках, коли вся влада здриснула з Києва.
Вся влада здриснула з Києва. Вся влада здриснула з Києва.
Всім добрий вечір. Лідер фракції тут, голова Офісу президента тут, прем'єр-міністр Шмигаль тут, Подоляк тут, президент тут. Всі ми тут, наші військові тут, громадяни суспільства тут, всі ми тут. Захищаємо нашу незалежність, нашу державу. І так буде і далі. Слава нашим захисникам, слава нашим захисницям. Слава Україні!
Ми сформували батальйони, і в рамках двісті шостого батальйону ми забезпечили евакуацію Бучі, Гостомеля, Ірпіня.
Сімейство Порошенків в повному обмундируванні, в поті чола з усіх ракурсів трудяться в епіцентрі подій. Втім, на відео, яке оприлюднили у соцмережі, видно, як Петро Порошенко метушиться зі сторони у сторону, очевидно, не знаючи, де себе застосувати. Військовим, очевидно, терпець увірвався, тож вони попросили сивочолого гетьмана займатися своїми політичними справами деінде і не заважати їм в евакуації населення. Але після такого відпоша Порошенко продовжив свою бурхливу діяльність рятівника.
Працюєте.
І насправді нам треба зараз...
У нас військові справляться, дійте на політичних фронтах.
Це правда, правда.
Ви підтримали все, працюйте, ми працюємо, не заважайте.
І ми разом, Дякую. Вітаю вас. Слава Україні! А я вас ні. Друзі, ще раз. Допоможіть добратися. Спасибі. Ви автобуси стоять тут, ми пригнали їх. Прямо на вокзал доведуть. Блокпости, роздача зброї і, врешті-решт, захист Києва від російських загарбників. Я віддаю зараз наказ Збройним силам України припинити вогонь.
А тепер я хочу звернутися до Збройних сил України. Стійте міцно. Ви все, що в нас є. Ви все, що захищає нашу державу. Слава Україні!
Нет, рот. Уберите свои стволы, в жопу засуну. Не трогай меня.
Вас ніхто не направляє нічого.
Петр Алексеевич, а то за два тижні, а? Мудак ти старий, блядь. А то за два тижні Зеленський гандон, він дав наказ єбашить москалів. Де мої побратими, ти підар старий, блядь? А? Мудак ты, сука, шоколадный, чё Рошены работают в Рашке? Уберите ру руки убери! Руки убери! Блядь, мне на ваше оружие насрать!
Не направляє на оружие.
Руки убери, блядь! А? А то за два тижні ти підар, блядь, старий! А то за два тижні, блядь! Гандон ти, сука! Їдь нахуй зі країни, блядь! Петр Алексеевич, а?
Ну за що? Для чого ви?
А?
Зараз інтерв'ю не з вами.
Для чого, блядь? Шо, руки убери от него, блядь, я сейчас шмальну, сука! Льом, иди сюда. Мы як... Мы добровольці, блядь, чотирнадцять! Без зброї? Тому що в Києві, блядь.
Якщо ви випили, то надо йти.
Мне похуй на твою зброю, дядя, блядь. Нас сепари єбашили, а ви, блядь... Що? При тобі війни не було! Ти дебіл! Ти мій... Що ти пиздиш? Ти мій Крим здав! Ми, сука, з Крима, блядь! Лашпорта ти тупорилая, блядь! Ми з Крима, блядь! Ти війну, блядь, зробив! Що ти пиздиш, блядь? З'єбись, не позорся! У Зеленського яйця більше, ніж у тебе, блядь! Хуйня ти плешивая, блядь! Що? Що розвертаєте? Що ви мені зробите? В тюрму посадите, блядь? Как добровольцев садив Порошенко, блядь, а? Що? Убери нахуй той штурпак, блядь. Убери штурпак, блядь. Ти мене не лякай штурпаком, блядь. Не надо мене лякать. Уберите, блядь, этот цирк, блядь. Все, я спокоен. Уберите этот цирк с этим дебилом плешивым, блядь, мужики. Вы ж, блядь, адекватнее, блядь. Уберите он нахуй звідси, блядь. Зеленский наш президент, а не ты, хуйня кучерявая, блядь.
Тільки разом ми зможемо подолати руський фашизм. Інакше світ чекає хаос та великі потрясіння. Наша боротьба має бути безкомпромісною, допоки справедливість здобуде перемогу. Справедливість – це кордони України в межах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Фашистська Росія має компенсувати всі збитки, а саме економіці, матеріальні збитки громадянам та компенсацію за кожного вбитого, покаліченого, постраждалого громадянина України. Гуртуємось і до перемоги!